За період війни Укрзалізниця стала головною транспортною артерією держави. Вже з перших днів повномасштабного вторгнення тут вдалося налагодити системну евакуацію з прифронтових територій, забезпечити доставку важливих вантажів та успішно підтримувати міжнародну діяльність країни. На цьому наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час зустрічі з колективом Укрзалізниці. Він побажав, аби найшвидше Україною прокурсував потяг нашої перемоги.
Так сталося, що особливо в період війни Укрзалізниця стала, ну, мабуть, нервовою системою України, тому що ви здійснюєте життєпостачання для нашої держави, для нашого народу.
Спікер українського парламенту подякував залізничникам за їхню самовіддану працю, що в умовах війни прирівнюється до подвигу, та нагородив кращих відзнаками Верховної Ради. Грамотою за заслуги перед українським народом було відзначено й увесь колектив Укрзалізниці.
Це дуже важливо для кожного залізничника, тому що залізниця – це артерія всієї держави. От держава це побачила, це дуже важливо.
Рух України до Європейського Союзу залишається незмінним та незворотнім. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Він зазначив, що рік тому від імені українського народу разом із президентом України Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем підписали спільну заяву на членство України у Європейському Союзі. За словами спікера парламенту, наша країна демонструє максимальний прогрес у виконанні рекомендацій Європейської комісії. Верховна Рада України робить усе залежне, аби адаптувати національне законодавство до європейського, аби пришвидшити нашу євроінтеграцію. І дві тисячі двадцять третій рік має стати роком початку переговорів про повноправне членство України в Європейському Союзі. Україна наразі є найбільш замінованою країною в світі. Про це постійно наголошується на всіх міжнародних майданчиках. Також говоритимуть і під час Асамблеї Міжпарламентського союзу, що в березні пройде у Бахрейні, написав на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. За його словами, Україна має зробити цей майданчик більш практичним для нашої країни, тому українська сторона говоритиме про важливі речі, наполягатиме на актуальних питаннях в тексті резолюції цього міжнародного форуму.
Ми говоримо про те, яка реальна допомога має Україні надходити. Звичайно, говоримо про те, що Росію варто виключити з такої організації, але, як ми бачимо на прикладі О Б С Є, і в Міжпарламентському Союзі подібна ситуація, це не так просто, тому що, по-перше, є якісь норми там статутні, які там виписані, по-друге, є позиція багатьох країн, але ми працюємо над тим, щоб хоча б наші резолюції приймались.
Повернути викрадених Росією українських дітей – це одне із наших головних завдань разом з усім цивілізованим світом, переконана заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк. Це міжнародна ініціатива, започаткована Європейською комісією та Польщею за підтримки агентства ООН. Головна мета – збір доказів для пошуку викрадених дітей та притягнення до відповідальності російських злочинців, винних у примусовому вивезенні неповнолітніх громадян України.
Переконана, до цієї ініціативи, не зволікаючи, мають доєднатися якомога більше країн, для яких найвищою цінністю є права людини і захист прав дітей. Адже деякі міжнародні організації, на жаль, не впоралися із цим завданням. Вони не захистили українських дітей, які опинилися в окупації, не вчинили жодних дієвих кроків, аби зупинити примусову депортацію наших дітей до Росії та їх насильницьке усиновлення.
Віце-спікерка наголошує, що світ не має права пасивно спостерігати, закриваючи очі на страшні та огидні злочини проти українських дітей, які вчиняються російським агресором. Представники комітетів Верховної Ради України провели зустріч з делегацією групи «Європейська народна партія» Європейського парламенту. Учасники обговорили також для України у цей воєнний час актуальні питання щодо надання військової, гуманітарної та економічної допомоги Україні, ефективність санкцій, введених проти країни-агресора та забезпечення контролю за їх виконанням. Також темою розмови було питання щодо провадження норм законодавства Є С стосовно проблем національних меншин та досягнення незалежності судової гілки влади та боротьбу з корупцією, необхідність створення системи документування воєнних злочинів. Ми з нетерпінням чекаємо саміту у Вільнюсі, і там має бути принципове рішення, а не просто слова про те, що двері до НАТО відкриті. Я повністю переконаний, що Україна стане повноправним членом НАТО негайно. Якщо Україна стане членом НАТО негайно, це зупинить Росію, це зупинить Путіна, тому що він боїться тільки одного – НАТО. Отже, саміт у Вільнюсі має стати вирішальним у цьому плані. А заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв відзначив, що окрім військової та гуманітарної допомоги, важливо економічно підтримувати Україну, зокрема залучати закордонні будівельні компанії для відновлення України. Зараз ми ведемо переговори з італійською компанією, яка запропонувала побудувати кампус в Ужгороді, місті, яке є абсолютно безпечним для життя, тому що тут немає обстрілів і ракетних обстрілів. Це досить яскрава і перспективна ідея для співпраці, яка може стати прикладом для інших європейських компаній.
Заступник голови комітету з прав людини Нелі Яковлєва відзначила, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну – це новий етап ескалації, оскільки війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року.
Коли ми зараз говоримо про рік повномасштабного вторгнення, ми в першу чергу маємо розуміти, що війна триває вже дев'ять років. І що новий етап ескалації – це все один процес. Тобто ми говоримо про послідовний рух Російської Федерації до збільшення ескалації, до захоплення України в цілому.
Учасники зустрічі висловили переконання у тому, що цей рік стане переможним у війні. Парламентарі наголошували на тому, що Україна має багато успіхів на фронті, але щоб досягти повної перемоги над ворогом, потрібна зброя. Своєю чергою керівник делегації, президент Європейської народної партії, депутат Європарламенту від Німеччини Манфред Вебер зазначив, що Україна повинна стати членом Є С та НАТО у найкоротші терміни. Про Крим та перспективи деокупації цього українського півострова говорили в ході круглого столу, присвяченого Дню спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, що відбувся в Офісі Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв наголосив, що встановлення такого дня в Україні є важливим для тих, хто сьогодні проживає на півострові і чинить спротив окупаційній владі. Ми також повинні проаналізувати, що вже зроблено і що ще необхідно зробити для деокупації Криму, адже без звільнення Автономної Республіки Крим та міста Севастополь безпека України перебуватиме під постійною загрозою. Народний обранець Ахтем Чийгоз, член Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій, запевнив у готовності парламенту вирішувати актуальні питання щодо захисту прав осіб, які постраждали внаслідок окупації півострова. Всі учасники заходу висловлювали спільну думку, що після нашої перемоги Крим має бути економічно розвиненим, екологічним, багатокультурним та безпечним регіоном, де ніколи більше не повторяться воєнні злочини та політичні переслідування. Розвиток транспортної логістики з орієнтиром на Європу посилить світову продовольчу безпеку, зазначив голова профільного комітету Олександр Гайду. Нові логістичні маршрути з України до Європи показали свою ефективність минулого року. Наша країна експортувала залізницею вісім мільйонів тонн продукції, це у чотири рази більше, ніж у дві тисячі двадцять першому. А автотранспортом чотири мільйони тонн продукції, що у десять разів більше, ніж у довоєнному році. Тож варто й надалі розвивати транспортні шляхи та відповідну інфраструктуру, стверджує керівник профільного парламентського комітету.
Це хороші показники, як і ті обсяги продукції, які вдалося реалізувати завдяки зерновій ініціативі. Однак загалом Україна експортувала агропродукції на суму майже удвічі меншу, ніж минулого року. У дві тисячі двадцять другому році обсяг реалізованої агропродукції приніс двадцять мільярдів доларів, а в дві тисячі двадцять першому році тридцять п'ять і чотири мільярдів доларів. Це наслідки війни і прицільного знищення Росією нашого агросектору. А тому нам потрібна допомога, аби збільшувати обсяги експорту та створити можливості для ефективної роботи аграріїв. Парламентар наголосив, що тривають пошуки варіантів, як допомогти експортувати вітчизняну сільськогосподарську продукцію альтернативними шляхами, адже Росія постійно блокує прохід суден зі збіжжям у Босфорі.